О, Філіпе, почувайтеся як удома.
Ах, як мило, що ви підняли цю тему, бо це будинок мій. А ви не платите за оренду.
Виходячи з того, що ви використовуєте нас вже 7 років
Чому не користуєтесь пароочисником? Він не лишає слідів, і ви б менше втомлювались.
і платили нам 800 євро на місяць, що менше за мінімальну зарплатню, і, як виявилося, без плату пенсійний фонд. Якщо ми звернемося до суду, це може коштувати вам.
150 тисяч.
Яка мета?
Відновити справедливість.
Це 150 тисяч. А це ваша мета.
Який же він покидьок!
Вам не отримати цих грошей.
Ми дійдемо згоди тут і зараз.
Насилля – це червона межа, і її сьогодні двічі порушили.
Припиніть знущатись.
До біса все це! Пан або пропав.
Думаєте, що можете викинути нас, мов якихось злодіїв?
Ви мали робити свою роботу. Якщо не подобалося, то слід було сказати раніше.
Скоро у кіно.